So, you know, it's a good thing.
Ауч!
А, да, так і хочеться. Ауч. Хто не зрозумів, Піт Хегсет, це якраз от в краватці він, і він просто <laughs> скейтом собі дав по яйцях.
<laughs> Знаєш, я дивлюсь, дивлюсь на цього чоловіка і от прям уявляю, да, от перед Дональдом Фредовичем е, стоїть троє або четверо кандидатів, да, <laughs> показують йому досьє, здобутки, освіту і так далі.
Така карма.
А потім показують ось це відео з Хегсетом, і <laughs> він такий: це мій кандидат, ось що нам треба. Сюди, запакуйте його, цього хлопця. З ним ми точно переможемо.
А, а тобі от не здається, що обирали, в принципі, всіх в Білий дім, а в нову адміністрацію за принципом хто тупіший?
Угу. Там був принцип був. Наскільки я знаю, я читав, що для окупанта Білого дому, власне, дуже важливим аспектом, на який він зважає під час прийому на роботу якби колег, є те, аби його ім'я, ім'я було дуже співзвучним, власне, з помічниками і так далі.
Ну, саме за таким принципом треба брати людей на роботу, які будуть вирішувати долю США і всього світу.
Дональд